Друзі, вітаю! Хаос в Стамбулі, поприїжджали всі, крім Путіна. Путін сховався, не їде. Але Рубіо вже розчарувався російською делегацією, каже, що банда просто незрозумілих, непрофесійних, низькопрофільних, додам від себе, дилетантів, і Рубіо завтра не буде присутній на переговорах. Турецькі ЗМІ, правда, кажуть, що буде, ну але без образ турецьким ЗМІ, американським ми довіряємо трошки більше. Хоча все може бути. Тому Рубіо сказав, що буде Келлог, буде Віткофф, спілкуйтеся, все буде класно. В той же час Мединський каже, що ні-ні-ні, делегація хороша, мощна, потужна, правда, в голові в них всіх вітер і Стамбул 22-го року. І, власне, Мединський каже, що треба вертатися до основи основ. Дуже смішно чути, як росіяни кажуть, давайте вернемося до Стамбула, тому що з того часу все як помінялося. Росіяни були під Києвом, напали вночі. Після цього ми відкинули їх з купи областей: Херсонщина, Сумщина, Харківщина, Київщина, Чернігівщина, знищили корабль «Москва», дирявили їхній міст, знищили купу їхніх генералів, під мільйон їхнього війська намолотили. Далі почали контролювати море. Далі робили просто нереальні речі з точки зору військової науки. І вони кажуть, давайте вернемося до того, що було. І які реалії? Але це ж Росія, знову ж таки, повторення мать учення, ну і типу, давайте ж повернемося. Білий дім каже, і тут, власне, хід конем, а каже, що вони можуть зустрітися з Путіним. Хоча CNN, напевно, знав, що буде ця заява, каже, що зустріч з Путіним Трампа – це все-таки путінський сценарій. Я думаю, все ж таки в Трампа свій сценарій, він не грає по путінському, але дуже лояльний до Путіна. Коли Путін плює на всі ці переговори, коли Путін плює на всі ці делегації, з'являється Трамп і знову рятує Путіна втретє. Втретє рятує Путіна, і Білий дім каже, що вони можуть зустрітися. Трамп казав, що можуть в п'ятницю, поки що не зрозуміло день, але давайте все це проаналізуємо. Бо росіяни відчули, що програли медійну і політичну дипломатичну схватку. Ось цих їх лузерів ніхто не сприйняв. Сьогодні так ніхто й не зустрівся. Обіцяють завтра. Є три формати, один з яких не підтверджений, бардак просто. От. Ну і, власне, Медуза пише, російське так зване ліберальне опозиційне видання, яке каже, що треба готувати санкції, готувати, сказали російським медіа наративи, що будуть санкції, і що, власне, переговори Нічого не принесли і, власне, треба готуватися до посилення режиму. Зеленський теж зробив кілька заяв. Давайте все проаналізуємо і розставимо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал. 1 300 000 з вас цього ще не зробило, хоча кожного дня дивиться. Ваша підписка дає алгоритму розуміння, що це цікавий україномовний контент, який витискає російські наративи. Тому зробіть послугу і підпишіться на цей канал. Зеленський каже, що ми не будемо бігати за Путіном і шукати його по всьому світу. Він був поряд, чекав, готовий був підтримати нашу делегацію. У нас там купа військових генералів теж була, високочолих керівників. Ну, але Путін не приїхав і Зеленський поїхав в Албанію. В Албанії класно, там погода вже тепла, Еді Рама демонструє суперполітичні потуги і, власне, Зеленський буде там зустрічатися. Албанці нам допомагали по зброї трошки, от, за що ми їх дуже любимо. От, ну і, власне, Зеленський завершує цю епопею на рівні президентів. Путін не приїхав, але епопею починає Білий дім. Каже, що вони можуть з Путіним зустрітися, можливо, навіть в найближчий час. CNN каже, що Путін спеціально не приїхав, знову ж таки, щоб нам теж не потрапити в це протистояння республіканців з демократами, бо тут не встиг Пет Бутічеш приїхати в Айову, як уже пішли плітки, що буде балотуватися вибори 28-го року. Не встигла Окасіо Кортес з Берні Сандерсом проїхатись по містах, як вже порівнюють, скільки збирав Трамп, скільки збирають вони. Я прошу, в них є своє протистояння, а ми любимо обидві партії, всіх кандидатів, всіх американських президентів, тому теж дуже важливо тримати баланс, особливо коли це роблять медіа, які симпатизують тим чи іншим партіям. Але дійсно бачимо, що Трамп може зустрітись з Путіним. От. Хоча загалом порядок денний такий, що переговори завтра розпочнуться, 16-го делегації мають зустрітися, причому є три варіанти комбінації: Україна, Туреччина, США, Україна, Росія, Туреччина. І ще один формат, який не підтверджений, щоб не забивати голову, не буду казати зайвого. Але, типу, з росіянами при посередництві маємо зустрітися. Що дуже важливо, Рубіо каже, що делегація російська слабка, і тому він не буде завтра знаходитись, вона не відповідає його рівню. Але теж сказав, що насправді ситуація може бути вирішена, коли це все буде на рівні президентів Трампа і Путіна. Тут зрозуміло, що виникає питання, дуже класне, є маленька проблема. А чого Путін хоче зустрічатись про нас без нас? Чи може Трамп представляти Україну? Яка буде позиція Трампа в цій Зустрічі протокольні. Розумієте? Тому що коли на трьох могли зустрічатися, це треба було сьогодні бути. Путін не приїхав. Окей, Зеленський в Албанії, це недалеко, там що на човнику плисти, що прилетіти літачком, типу, можемо вернутись. Заради такого, щоб потримати його за горлянку або змусити підписати справедливий мир, можна. Але питання, чи буде там обговорювати справедливий мир, щоб не вийшло два проти одного. Дуже важливо, Трамп хоче зустрітися з Путіним. Путін ясно, що нагнітає, що треба зустрічатися, типу, ділити Україну, треба говорити, що ось імперії зустрілися, там говорять. Ні, це спроба удару по нашому суверенітету. Нам таке теж не підходить. Це не Ялта. І Ялти не буде. І це не імперії ділять якісь колонії. Чи хоче Росія це говорити? Хоче. Вона часто це просуває. Але це не значить, що Україна повинна на це йти. Перше. Друге, росіяни відчули, що програли медійно-політичну, дипломатичну схватку. І Медуза дійсно каже, що вже роздали меседж-бокси всім газетам готуватися до санкцій. Але Білий дім знову втягує Путіна, каже, ні-ні-ні, давай ми ще тобі допоможемо. Тому п'ятниця може бути днем розмов на рівні ось цих делегацій пониженого класу. Українці теж сказали, що буде тільки міністр оборони, решту керівників і генералів позабирали. От, ну і будуть, типу, відповідно того рівня, який приїхав російський, будуть говорити. Буде Віткофф, буде Келлог, Медінський, зрозуміло, що буде, який каже, що делегація прекрасна, але не прекрасно все те, що вони намагаються говорити. Вони намагались повертати до першого Стамбулу, який вже не відповідає дійсності і реальності. Знову ж таки, і тоді не відповідав, тому що це була капітуляція України. Ну, от з поверненням Януковича, скороченням армії, вирізанням виробництва, нам це не підходить. Ну і Стармер каже, що саме через Путіна затримується припинення вогню. Україна вже давно, кілька місяців, чітко заявила, що готова до 30-денного беззастережного припинення вогню. І ми вже давно говоримо, що саме Путін стоїть на заваді миру. Ну, це європейський план показати, і український, європейський, західний план показати Трампу, що Путін не хоче миру, Зеленський хоче. Ну, але давайте ж тоді за Трампом має бути якраз ось цей фінальний удар, забивання гвіздка, і повинна бути сила. А Трамп поки що навпаки втягує Путіна. Можливо, це суперхитра стратегія, не знаю. От, але бачимо, що те, що просили європейці і планували європейці, а я вам говорив, що те, що проговорили в Парижі, коли тільки створювалася європейська коаліція, коли зрозуміли, що Штати йдуть з Європи, коли вони цю історію почали робити, з того часу нічого не мінялося. Воно змістилося тижні на три пізніше, воно тяжко заморожується. От, але Почали казати, і це сказав пан Рубіо, якраз таки найстарша людина, яка сьогодні була в Туреччині, з іноземних делегацій, зрозуміло, що найповажніший це їхній президент. От, але тут інша історія. Рубіо каже, що завтра день може дати заморозку вогню. І ось це те, що Рубіо сказав. Дві найважливіших заяви, окрім виходу з переговорів з росіянами, типу, що делегація занизька для нього, це те, що Трамп-Путін в найближчий час може зустрітись. Ну, а друге, це що завтра може статись заморозка. Ось така заява Рубіо. Є ще заяви Зеленського. Він сказав, що Крим віддавати росіянам не збираємось, територіями поступатись не збираємося. Ну от зустрічатись з Путіном готовий, але треба зустрічатись без умов. Ну і якщо Путін на все це не погоджується, треба вводити санкції. Ну і, власне, я вам скажу, а де наші європейські друзі і партнери, які казали, що Путін не веде перемир'я? Санкції, якщо Путін не приїде. Санкції, якщо Путін, Путін, Путін. Де, друзі, санкції? Давайте вводити. Тому що зараз реально не вистачає палки, великої дубіни, щоб Путіна ставити на місце. Да, ядерка, але ж і без ядерки у вас ще досі по Балтійському морю ходить російський флот, дірявий флот. Але він там ходить. Ось це дуже цікава історія. Ви не вводите санкції навіть там, де можете. Зараз цієї дубіни не вистачає. Є відповідь, я вам говорив, як воює Пакистан і Індія. Я бачу, як російські коментатори напали і почали кричати, що ні, так делать нельзя. Війна закінчилась швидко, тому що в обидвох сторін була ядерна зброя. Вони зрозуміли, що ескалувати не треба, що цього робити не варто. І саме тому зупинилися. Розумієте? Да, є мільйон причин, є геополітика, є внутрішні відносини, мільйон всього розумію, повірте. І Кісінджера, і Хантінгтона проходив в університеті. Але зараз не про це, ядерка стримала. Ось це відповідь. Щоб на Росію була палка, вона повинна бути в Україні в вигляді ядерної зброї. Бачимо, що НАТО слабке. Росіяни, правда, сьогодні запускали фейк, що Україну сказали не запрошувати на саміт НАТО. Рубіо каже, ні, це нісенітниця. Bullshit англійською переводиться. Типу, нема такого. Типу, Україна буде, буде все нормально. Але Україні теж треба писати, не берете в НАТО, друзі, хай вийде хтось з коаліції охочих, а там є два підписанти, і Франція, і Німеччина. Міттеран допідписував потім, і Китай допідписував. Вийдіть і скажіть, друзі, оце буде перша санкція.
Ми кинули Україну, ми не гарантували їм безпеку. Ми готові повернути кілька ракет ядерної зброї. А чому ні? Ну ви ж самі визнаєте, що кинули. Вийдіть зараз, скажіть, це поставить Штати і Росію в не дуже зручне становище. Тоді Китай буде більше на нашій стороні. Інші країни, розумієте? Ось це важливі аспекти. Коли кажуть, що немає як санкції вводити, є. Знаєте, для політичного креативу багато грошей не треба. Сів і придумав. Все. Так само зараз треба його включати, тому що європейці, які мали ввести вже тиждень санкцій, нічого не зробили. Ну так от, виглядає дуже слабко. Ми зі своєї сторони в цьому сценарії зробили практично все. Вони поки що нічого. Ну і скажу, що є, да, путінський план, який програв, Путін програв європейський план, але зараз робить ставку на американський план. Зустріч виключно з Трампом. Типу, Європа не важлива, Україна не важлива, буду говорити з ним. Ось тут Трамп і повинен продемонструвати своє лідерство. За цим буде слідкувати весь світ. Ну і знову ж таки, за нами все рівно залишається право, приймаємо, не приймаємо те, що вони вирішили. Тиснути на Україну або зупиняти зброю в умовах підписаної проголосованої угоди про рідкоземи, ну, в Трампа вже не буде шансу. Тому що він сам просив, ми зробили, ну, давайте тепер тримати слово. Це вся інформація. У мене до вас дуже просте, коротке, але дуже глибоке питання. Підуть росіяни завтра на зупинку вогню чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, покажіть, що ви підтримуєте україномовний політичний YouTube контент. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!